За мною знаходиться український парламент. Зараз ви його можете бачити в нашому кадрі. Багато хто з вас, я впевнений, мріє сюди потрапити, але хтось, власне, штучно ставить собі бар'єри. Хтось каже, що він замолодий, хтось каже, що це політика, брудна справа, а хтось каже, що в нього просто недостатньо грошей. Ми не зможемо вам допомогти взяти, здобути і стати членом, частиною влади, але в будь-якому разі ми можемо мінімально хоча б вас до неї доблизити, дати вам інструменти, які вам допоможуть потрапити у владу. Тобто це може бути з точки зору юридичної, політичної або з точки зору медіа. Всі ці інструменти, я впевнений, ви зможете практично використати та максимально ефективно для того, щоб, можливо, якщо відразу потрапити не в український парламент, то принаймні стати активним діячем, політичним діячем на місцевому рівні. Завдяки тренінгу ви дізнаєтесь, як правильно вибудувати стосунки з виборцем, як правильно будувати виборчу кампанію, як правильно позиціонувати себе в ЗМІ. Тому обов'язково приходьте. Тренінг є безкоштовним і жодної теорії ніякої ми не даємо, тільки практика, яка здобута кров'ю та потом. Тому дуже радо вас запрошую.